А зараз з нами на зв'язку Іван Федоров, начальник Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Іване, вітаю.
Вітаю вас, пане Вадим.
Як минула ніч на Запоріжжі? Є вже якісь попередні дані за кількістю обстрілів?
В першу чергу, <clears throat> звичайно, дякуючи Збройним силам України, ворог вчергове не зміг здійснити свою мету, атакуючи критичну інфраструктуру Запорізької області. Ворог запускав вчора приблизно з 19-ї шахеди по території Запорізької області. Вони були знищені на підступах до об'єктів критичної енергетичної інфраструктури. І отже, сьогодні ми не маємо наслідків, таких як відключень, знеструмлення, знеживлення абонентів. Але загалом більш ніж 350 разів ворог обстрілював територію Запорізької області. Здебільшого, як завжди, страждали прифронтові населені пункти. 14 будинків в цих прифронтових населених пунктах ворог знищив, здебільшого використовуючи саме FPV-дрони на населені пункти, ті, які є в зоні досягнення. Тож саме так і минула остання доба на території Запорізької області.
Пане Іване, а у зв'язку з цими постійними обстрілами прифронтових населених пунктів, чи є звідти евакуація людей? Чи готові вони виїздити десь в безпечніші регіони навіть в самій області?
Пане Вадим, системної немає системного запиту на евакуацію. Ми бачимо тенденцію, що час від часу, коли йде конкретне загострення, наприклад, Степногірськ ворог обстрілює кабами, то можуть поодинокі люди погодитись на евакуацію, яку постійно пропонує Нацполіція, рятівники і волонтери. А також така сама ситуація в Гуляйполі, в Оріхові, але ми не бачимо жодної системного бажання виїхати з прифронтових регіонів. Все це лише поодинокі речі, лише скоріш це ті мешканці, які маломобільні, літні, хронічно хворі, то в них вже, можна сказати так, терпець уривається, і вони погоджуються виїжджати з прифронтових населених пунктів в більш безпечні місця.
А що відомо про життя на тимчасово окупованих територіях області? Звідти люди намагаються виїжджати? Бо ми просто перед вами недавно спілкувалися з Херсонщиною. Ну, там, кажуть, не дуже є шанси взагалі навіть виїхати.
Шанси точно є, але я думаю, що також міграція з прифронтових населених пунктів стала такою сталою. Тож хтось виїжджає для зустрічі з родичами, хтось повертається обратно, зворотньо на тимчасово окуповану територію. Немає міграції, все сьогодні от стало і в тимчасовій окупації. Не дивлячись на те, що у ворога нічого не змінилося, то він намагається всіляко виживати наших мешканців з тимчасово окупованих територій для того, щоб робити заміщення своїми людьми, своїми мешканцями, здебільшого то такі відставні силовики, відставні військові, пенсіонери військові з різних регіонів РФ, здебільшого віддалених, то умовно з Сибіру пенсіонери військові приїжджають на територію тимчасово окуповану, умовно Мелітополя, Бердянська, Енергодара, там, де значно краща природа, там, де значно краща погода, там, де значно краще, смачніші фрукти, то вони туди приїжджають проводити старість.
Ну так, на жаль, така система, але молодь, я так розумію, все одно там залишається на окупованих територіях, бо недавно міністр культури та стратегічних комунікацій пан Точицький повідомляв, що посилено мілітаризують якраз молодь українську на цих територіях через систему ДОСААФ, а ще радянську систему. Вам про це відомо?
Ну, насправді система ДОСААФ то є таким засновником всіх тих мілітарних організацій, які ми звикли вже називати і юнармія, і юг молодий, і так далі. То ДОСААФ – це така материнська організація, яка безпосередньо займається пропагандою наших шкільників на тимчасово окупованій території. Сьогодні філософія ворога – це кожна дитина підліткового віку, яка знаходиться на тимчасово окупованій території, не має жодного права бути автономною. Що значить автономною? Не входити в ті чи інші мілітарні пропагандистські організації. Тож кожна дитина, вона має входити в мілітарну організацію, де тебе навчають поводитись зі зброєю, де тобі промивають повністю мозок, розказуючи про неправдиву історію, розказуючи про те, як потрібно любити родину і так далі. Тож ДОСААФ – материнська організація, і від неї йдуть безпосередньо вся пропаганда в тимчасовій окупації.
Якщо повернутися на контрольовані території і про дітей, як просувається ваш проєкт з підземними школами?
Пане Вадим, ми бачимо надкласну реакцію від дітей. Ті школи, які вже відкриті, діти туди з захопленням ходять. Дві школи були відкриті наприкінці минулого року і продовжують своє функціонування. На наступному тижні ми відкриваємо ще одну школу, яка буде приймати майже 1000 учнів на добу. І до кінця лютого ще дві школи. Тож три школи будуть відкриті ще до кінця лютого. Також продовжується будівництво. Наразі Міністерством освіти України проводиться відбір заявок, які були подані на надання субвенцій безпосередньо в цьому році. Основна такий мейнстрім, наша задача, вона виглядає наступним чином. На сьогоднішній день на території Запорізької області знаходиться приблизно 60 тисяч дітей шкільного віку. І наша задача до 1 вересня зробити все можливе і неможливе, щоб майже всі діти, 60 тисяч, мали змогу щодня ходити до школи. Як це виглядає наразі? Наразі виглядає так, що приблизно 35 тисяч учнів ми вже охопили офлайн навчанням. Але то буде неправда сказати, що вони ходять щодня до школи. Є класи, які один день на тиждень ходять в школу, є класи, які 2 дня на тиждень ходять в школу. А наша мета, щоб діти щодня ходили в школу в безпечні умови. Таку мету ми переслідуємо. Я дуже сподіваюся, що нам вдасться її досягти.
Я теж на це сподіваюся і сподіваюся, що і на таку кількість учнів вистачить і вчителів, тому що це теж виклик певний. Дякую дуже, пане Іване, що знайшли можливість для включення.
Дякую.
Іван Федоров, начальник Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами в ефірі.